Вітаю, друзі! Сьогодні готуємо незвичне суфле. Суфле з соку і манної крупи. Якщо я вас заінтригувала, заінтересувала, то залишайтеся на каналі і дивіться відео до кінця. І так, пішли готувати. Беремо чотириста мілілітрів абрикосового соку. Переливаємо його у сотейник. Ставимо на вогонь і варимо до закипання. А тим часом підготуємо, насипаємо дві столові ложки манки. Наш сік вже закипає і будемо додавати манку. Наче варимо манну кашу. Коли починає загусати, ми бачимо, виключаємо і залишаємо охолоджуватися. Сок вже охолонув і загус. Перекладаємо його в посудину для збивання, формочку. І збиваємо протягом п'яти хвилин. Якщо воно не солодке, як у мене дуже, я додаю цукрову пудру. Ну, я додаю десь півтори столові ложки. Перемішаємо і будемо збивати.
Ну, а тепер переливаємо до креманок і ставимо до холодильника на дві годинки. Чарівне суфле. Я його прикрасила цукатами, і виглядає воно чарівно. А смачно, смачно і швидко, і можна готувати з любого виду соку. Любий до цього підійде. Смачного вам! Кому сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на мій канал, якщо ви до цього ще не підписані. Мені буде дуже приємно. А можна ось так, без великих шматочків цукатів. М-м-м. М-м-м. Смакота. М-м-м. Готуйте. Це так смачно, смачно. М-м. М-м. Обов'язково приготуйте. Це дуже смачно.